Ласкаво просимо до ChampionCasino ua. Це головна сторінка ChampionCasino, де ви знайдете широкий спектр ігор, і сьогодні наша увага прикута до COSSACKS. Заходьте у гру та відчуйте дух козацьких походів. Кожен символ та звук у грі переносить вас у часи героїчних битв та легенд. Слідкуйте за випадінням бонусних знаків та знаків топ рівня. Кожен з них може відкрити нові можливості та збільшити ваш ігровий потенціал. COSSACKS відрізняється своїми унікальними особливостями від бонусних раундів до спеціальних символів. А тепер давайте поглянемо на бонусну гру. Це відбувається, коли на барабанах з другого по п'ятий з'являються чотири символи козак. Адже справжній козацький драйв починається саме з можливості виграти дванадцять безкоштовних обертань. Гра стає ще цікавішою з унікальною функцією респіна. Коли на барабані з'являється Wild символ, він розширюється, запускаючи серію респінів. Ці респіни тривають, поки не з'являться додаткові Wild символи на інших барабанах. Важливо, під час безкоштовних обертань ви не можете заробити додаткові спіни. Не забудьте ознайомитися з інфографікою у грі, яка допоможе вам краще зрозуміти правила та стратегії COSSACKS. Дізнайтеся більше про гру COSSACKS та її захоплюючий світ на ChampionCasino ua. Champion Casino. Перевірено часом.